Доброго дня тим всім, хто нас слухає і дивиться. Сьогодні наш випуск буде доволі короткий і присвячений він недавній печальній події. От коли я йду на роботу до бібліотеки імені Лесі Українки, я завжди проходжу повз пам'ятник полковника Болбочана роботи Михайла Горлового. п'ятого числа, п'ятого квітня якраз поховали Михайла Горлового. Вочевидь, для багатьох людей це була смерть несподівана, і для мене також. Михайло Горловий – це перш за все скульптор, живописець і нарешті поет. От в цих своїх творах, хто хоче зрозуміти характер, в цих своїх творах от він проявляється характером саме Михайла Горлового. Я пам'ятаю, як він на стінках своєї майстерні записував, коли йому щось прийшло, якась поетична ідея, і він швиденько записував, щоб це не забути. Михайло Горловий дуже захоплювався давньою історією України. Інколи в нас були суперечки, бо це трипілля, це скіфи. Я пробував пояснити, що нація не створюється тільки з якоїсь одної етнічної групи, але це захоплення мало вплив на нього як на митця, бо ви можете бачити скульптури його трипіллі, це основа того, що він вивчав трипільську культурою, ідея передана. І скульптор він був доволі оригінальний, в принципі, як і художник. В принципі, це була цікава, суперечлива людина. Ну, якщо людина не суперечлива, то вона одноманітна і не цікава, з нею ні дискутувати не можна. Та й погоджуватись нема ні в чому, бо куди дує вітер, туди вона хилиться. Так що Михайло Горловий мав не той характер, щоб хилитися. І можу сказати, що характер у нього був справжній козацький. Впертий, непокірний. І це проявилося у всій його творчості. Коли я з ним познайомився, коли ми знімали про нього короткий фільм, який ви зараз подивитесь, він уже не займався мармуром, камнем, тому що легені вже забиті були пилом. В основному більшості він вже різав дерево. Робота скульптора, вона досить небезпечна, бо пил сідає в легенях. І, вочевидь, як на мою думку, не буду сперечатися з ким, але на мою думку, це і привело до тої смерті, яку можна назвати ранньою. Бо пам'ятаю його міцною людиною, завжди впертою, завжди цікавою і завжди неоднозначною. Ну а ніж далі розповідати про Михайла Горлового, то я б запропонував передивитися досить короткий фільм, який свого часу ми зробили про Михайла Горлового. І ви можете прийти в бібліотеки. Особисто я подарую свій примірник поезії, щоб не, не я один користувався ним. Наші бібліотеки імені Лесі Українки, так що <coughs> бібліотеку Лесі Українки ви точно можете прийти, взяти, почитати його поезію. Ну і для того, щоб подивитися на скульптури Михайла Горлового, то вам прийдеться завітати в багато куточків України. <coughs> Бо вони розміщені інколи навіть в таких несподіваних місцях, де ніколи не подумаєш, що може стояти така чудова скульптура. І так, пропоную фільм про Михайла Горлового «Откровення». Там ви почуєте і його вірші, і побачите його роботи. Дякую за увагу.
І мармур тьмяніє, і думка згасає, і серце нестерпно і гостро болить, і хтось тебе навпіл у тиші рубає, і задум, і мрія в пожежі горить. Мовчать оголені слова, снують у ритмі мелодійнім, і ходить зморена крива по гострім каменю надійно, і слід сіріє, і сріблиться під вільним порухом руки. Жало дзвенить і веселиться, пірнаю глибоко в віки.
Ваш дивогляд мене хвилює, коли я в полум'ї пориву. Осколків полум'я вирує і розпускає камінь гриву. І я в ці дні володар, цар, митець і раб, і господар. Так воскресають в мармурі й граніті сторінки із легенд і прастоліть, ті, що цвітуть в прадавньому санскриті, моїх прамізенців трипільців заповіт. В робітні розстеле кирею хтось тихо і піде гуляти в яри сум і лихо. Нам солодко буде в медовому шалі, долото і коло в єдиній спіралі. І форма голосна мене тривожить, і запах тіла чути в глибині. І м'яз тремтить, різець ворожить, й камінний щем мені стискає груди, піт заливає зір, як дощ рясний. Вір, майстре, в себе, вір, народжується твір. Вулкан нуртує у мені форма, рисунок і площини. Згорає час, згорають дні, в об'єм заходжу щохвилини. Я хочу камінь зрозуміть. Там за думками ходить почуття, цвіте бажання солодко крізь сльози, а час горить, іде у небуття, у сонце, у дощі, у грози. Сягнув коріння праглибин віків, і крона забуяла, і розквітла. У нас дух пращурів, дух прадідів, дідів, ми діти і добра, і світла. Ми скіфи, ми трипільці, козаки, в літописах Альбахлі і Горація. Хоч знищені батьки-провідники, ми незнищенна нація. Горить в мені
Нестерпна мука, бажань вогонь в мені згора.
і час у двері.
Стука й стука.
Життя – це вічна гра.
Нероздільні земля і небо, нероздільна моя сім'я, нероздільна любов до тебе, дорога матусю моя, дорога матусю моя. Нероздільна людська родина, наша мова і наша кров. І єдиній моїй Україні нероздільна моя любов, нероздільна моя любов. Ген від Сяну до Дніпра й Дону устає вона вся рідня. Україна моя ікона, до якої молю щодня, до якої молю щодня, до якої молю щодня.